Досі обираєш нову мишку, але не знаєш, що взяти? Тоді точно зверни увагу на ці новинки від GamePro. Це Тори Локі, топові безпровідні мишки, які мають в собі сенсори PixArt 3395, перемикачі Huano на цілих 80 мільйонів натискань та 40 годин автономної роботи. Локі найлегший і важить всього 52 грами. Вага ж Тора трошки більше – 56. Комплектація дає все, що треба: змінні PTFE глайди, Type-C кабель в паракорді, донгл 2,4 Гц та стікери йдуть до обох мишок. Також Локі має набір гріпсів, а з Тором йде док-станція для зарядки. Коннект з ПК у Локі відбувається по донглу 2,4 Гц або кабелю, а Тор, окрім цього, підключається по Bluetooth. Форми мишок відрізняються. Локі — це більше про симетричність, а Тор — це ергономічна історія. Та обидві ідеально лягають в руку. Тора точно прокачав Exhibit, бо, окрім RGB док-станції, він має такий екран, на якому видно рівень заряду, DPI та тип підключення. А для повного контролю кожна мишка має софт для ПК. По дизайну у мене обидві мишки білі з чорними вставками в такому панда стайлі. Тор і Локі не роблять уроки, бо грають на цих мишках в КС. А ти